Олександр ТОЛОКОННІКОВ, речник Херсонської обласної військової адміністрації, виходить з нами на прямий зв'язок. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Звичайно, про опалювальний сезон зараз поговоримо. Це топ-тема. Розуміємо, що це дуже важливо наразі, коли йдуть холода, але перед тим це важливо почати з оперативної обстановки в Херсоні і в області, якою вона є.
Вже другий день у нас таке суттєве зниження обстрілів. Не хочеться наврочити, але ми розуміємо, що при цьому збільшилась кількість ворожих розвідувальних дронів над Херсоном та областю. І тому ми, скоріш за все, очікуємо найближчим часом знову посилення обстрілів. Зараз і погода не дозволяє так, як їм атакувати, тому що і вітер. Вчора була погода така хмарна, але все одно вони і при цій погоді продовжували обстрілювати в меншій кількості, але вчора у нас один постраждалий був, сьогодні вже є двоє постраждалих в Білозерці, жінка 40-річна і також в Велетенському 88-річний чоловік. Також сьогодні обстрілювали і Чорнобаївку, в Станіслав скиди з дронів були на хати, на будинки. Але при цьому хочу зазначити, що розслаблятися нашим мешканцям не можна. Це таке затишшя, як по-нашому, да, при тому, що обстріли все одно є, але їх поменшало, воно може завтра вже збільшитись, і тому розслаблятися, на жаль, не можна.
А з чим ви пов'язуєте ось це відносне затишшя?
Ну, важко сказати, ми можемо, там доволі таки вітряна погода зараз, це може заважати розвіддронам та дронам, там, мавікам, FPV ефективно працювати. Ну і також якісь в них там цілі, можливо, вони хочуть приспати нашу увагу і потім більш активно почати знову обстрілювати. Це не перший раз вже на Херсонщині було, тому ми розуміємо, що завтра може бути набагато гірше, ніж було до цих двох днів.
Ну, до слова, варто сказати, просто зараз в Херсоні, в області так само лунає сигнал повітряної тривоги. Це стосується, з-поміж іншого, і Одеської, Миколаївської та Кіровоградської областей, а ще Сумщини. От зараз аудиторія бачить, як це виглядає, тому, будь ласка, не нехтуйте і розуміємо, що ось таке навіть відносне затишшя, про яке ми говоримо зараз із Олександром ТОЛОКОННІКОВИМ, це річ дуже відносна. От, певно, тут є ключовим саме це слово. Опалювальний сезон, ми про нього говорили вище.
Розуміємо, що це не є, скажімо так, в полі ваших можливостей зупинити ось ці обстріли і належним чином підготуватися. Це речі, які не залежать від обласної адміністрації, від військової адміністрації, зокрема. Але разом з тим, просто давайте почнемо з оцінки, якою є ця ситуація з опаленням. Чи може вона покращитись, що для цього треба зробити?
Ну, завтра вже ми плануємо запустити опалення в Херсоні. Дай Бог, що все буде пройде добре, але ми до цього готувалися і літо, і в осені, і завтра плануємо запустити вже тепло в квартири мешканців. В цьому нам буде допомагати також когенераційні установки, які знаходяться в Херсоні, і також будуть виробляти тепло та струм для енергомережі. У нас є проблемні райони, такі як мікрорайон Острів, де, можливо, будуть проблеми з самого початку з подачею тепла, тому що там такі надземні лінії тепломережі, вони постійно руйнуються, і в хатах, в самих багатоквартирних будинках мало людей проживає, там пориви можуть бути, але також будемо дивитися на ситуацію. Ми дійсно мало що можемо як регулювати там, да, обстріли чи ще щось, але наша задача все владнати для того, щоб тепло подавалось в мережу і людям в домівки.
Що ви знаєте про ситуацію на окупованих територіях, в тому числі з опаленням?
Ну, там важка ситуація, там люди дійсно не можуть розраховувати на окупаційну владу, вони розраховують тільки на себе. Там ситуація дуже важка з підготовкою до зими, ну, тобто її зовсім немає зі сторони влади. Є підготовка тільки людей, які самі рубають посадки, заготовляли дрова. І в більшості зараз люди, які проживали в багатоквартирних будинках, стараються поїхати або до родичів, або якісь будинки, де є пічне опалення, тому що тільки на це можуть розраховувати. Ну і також на теплу зиму розраховують, тому що, ну, важко комусь там пожалуватися, поскаржитись, і нема кому, бо ніхто на ці скарги не відволікається від цих своїх пропагандистських заходів, які вони продовжують проводити, тільки це для того, щоб показати в Кремлі, як тут на території Лівобережжя гарно в них там.
Чи є можливість у людей, які живуть в окупації, переміститися?
Розуміємо, що дуже непроста ситуація, якщо немає опалення, якщо там стабільність наразі не передбачається і окупаційна влада – це точно не є джерело стабільності, ну то я припускаю, що у когось можуть з'явитися ось ці думки, можливо, якось через Росію, можливо, якось в специфічний спосіб, але покинути окуповані території і виїхати десь до третіх країн. Чи є, ну, бодай, теоретична така можливість?
Так, є випадки, коли люди дійсно виїжджають, в більшості там в Європу виїжджають, і бувають і на Україну переїжджають через Європу. Але тут така перед людьми дилема стає, що вони, якщо вони їх всі весь час залякують, що якщо вони поїдуть, вони заберуть житло і віддадуть, націоналізують, і люди і за це переживають, і виїхати, заберуть житло, не виїхати важко, невідомо як переживати. Але все ж таки люди в більшості залишаються, тому що своя домівка і надія на найближче звільнення все ж таки є, і тому люди в більшості в своїх домівках будуть переживати цю зиму на лівобережжі.
До речі, зараз, наприклад, з лікарями.
На лівобережжі?
Так.
Там ситуація дуже важка, як і з лікарями, так і з вчителями, тому що не вчителів майже немає, тому що вже от нещодавно окупанти давали оголошення, що ветерани СВО, запрошували ветеранів СВО, щоб вони викладали в херсонських школах. Тому там ситуація жахлива з навчанням. Ну і з лікарями також вони постійно запрошують лікарів з Росії для того, щоб вони там надавали послуги, але в більшості ці лікарі працюють в цих військових шпиталях, в яких дуже багато поранених окупантів. Для місцевих жителів майже немає можливості отримати вторинну допомогу, первинна допомога. Приїжджають, якщо приїжджають швидкі, то немає ніяких ліків. Ліки дуже низької якості, тому людям або треба їхати в Крим, або на територію Росії для того, щоб записатись на якусь операцію, це дійсно дуже, дуже дорого.
Олександр, ми вдячні вам за те, що знайшли час. Нагадаю, Олександр ТОЛОКОННІКОВ, речник Херсонської обласної військової адміністрації, щойно з нами наживо.